Хороший бухгалтер чи поганий? Колись я так думала, як визначити кваліфікацію бухгалтера, як підібрати бухгалтера, по яких критеріях. Щось мені підходить, щось не підходить. Тепер я вже, перебираючи от бухгалтерів саме для свого бухгалтерського аутсорсингу, зрозуміла. І в мене такий короткий критерій: ти або бухгалтер, або не бухгалтер. Кваліфікації завжди можна підібрати, досвіду точно так само набратися, навчитися, ну, як мочалочка, я так м, приведу таку аналогію, що якщо ти хочеш навчитися, ти навчишся, тому що навіть я готова своїх помічниць, працівниць, учнів допомагати, навчати, підказувати, аби вони тільки хотіли користуватися цією інформацією. А є люди, які просто не бухгалтери, тому я таким дуже швидко раджу, ну, міняти професію. Ну, або раджу, або не раджу. Якщо питають, то раджу, якщо не питають, то не раджу. Але такий основний, короткий вже суто такий критерій: ти бухгалтер або не бухгалтер.